Привіт, футболмани та християни! З невеликим запізненням, але програма Офф Side все ж виходить на терени Ютубу для того, щоб розповісти вам про останній тур групового етапу трьох ліг, де вже було поставлено всі крапки над «і». Тому відкриваємо баночку енергетика, донатимо на дрони, відкушуємо шматок снікерса, бо ми починаємо. Почнемо з вищої ліги. На полі 10-ї школи стартували поєдинком між Аріарт Авто та Юрія Фарм, де фармацевти наперекір більшості прогнозистів виграли з рахунком 2-5. Натомість Гедеон сенсаційно розійшовся мировою з Віндрайверс Тім 0-0. Далі на поле вийшли ще двійко команд Благодать та Кусто Агро. Як і в попередніх матчах, тут не обійшлося без драми та цікавих перипетій. Незважаючи на те, що Благі виступали тут як номер 2, вони спромоглися викластися на повну та прекрасно показати себе у захисті, пропустивши лише один гол. Кусто також чудово оборонялися, і їх феноменальний голкіпер тащив практично все, що летіло в рамку. Але один гол він також не зумів відбити. Тому, як ви вже зрозуміли, тут поєдинок закінчився нічийним результатом 1-1. Матч між Інтерат та Яско закривав ігровий день і був беззаперечним хедлайнером всього того, що тут відбувалося до. Впливав на настрій поєдинку, а також результат попередньої дуелі, де Яско отримали впевнену перемогу над аграріями, і тут вже Павловський та компанія мали зуб на опонентів та бажання відігратися. Увесь перший тайм пройшов у безгольовій боротьбі, жодна з команд не хотіла сильно ризикувати, адже один невірний рух міг призвести до перерозподілу сил. В другій половині боротьба продовжилася, футбольні колективи обмінялися голами і знову стали в клінч. До фінального свистка на табло цифри не змінилися. Як висновок, рахунок 1-1 задовільняє все ж більше нафтовиків, адже вони залишаються на першому місці турнірної таблиці і вже відриваються від Інтера аж на 4 бали, маючи перенесену гру з Гедеоном в запасі. Щодо підсумків по турнірній таблиці, то в Голд-лігу також потрапили, як ви вже знаєте, Аріарт Авто та Гедеон. Продовжуємо оповідь першою лігою, адже вона, напевне, була найбільш сенсаційною. У першому поєдинку зійшлися Полум'я та Атлетик 2011. Особисто у мене були високі очікування від цього матчу, адже атлети останнім часом показують красивий та змістовний футбол. Але Полум'я стійко та конкретно налаштувалося на перемогу задля закріплення в золотій лізі. І показало це у кожному своєму русі. Забивши 7 голів, полум'яні хлопці пропустили лише 2 м'ячі від опонентів. Після цієї перемоги їм залишилося лише чекати результату матчу між Аяксом та Епіцентром.
Другим поєдинком в першій лізі був матч між Gentleman's Club Barbershop та Бухтаун. Місто над Бугом у попередньому турі, на жаль, не зібралися, але вже в поточній грі вони змогли мінімальним складом поборотися за очки. До речі, перукарі також в цьому турі були на грані того, щоб не зібрати склад, але аналогічно з суперниками прийшли мінімальною п'ятіркою, щоб побігати у футбол. Незважаючи на всі фактори, гра була дійсно цікавою та по-своєму ексцентричною. Зігравши 40 хвилин, барбери зуміли реалізувати 4 голи, натомість Бухтаун відквитав один гол престижу. Цей рахунок по великому нічого не змінює в турнірній таблиці, адже обидва колективи залишаються у Сільвер Лізі.
Ну що, не матч туру, звісно, сьогодні був, але все ж таки виграли. Як враження від сьогоднішнього поєдинку та як вдалося отримати цих необхідних три очки?
А ти знаєш, вроді би дійсно і не матч туру, але так і зібралися і ми, і суперники без замін. Тому, ну, досить так. Грали рівно перший тайм, потім вже, звичайно, пішло в одну сторону трошки. Досвід наш більший дав про себе знати. Але зараз, перш за все, хочеться сказати, що вже осінь наступила і дуже приємно зараз догравати цей наш сезон. Осталися і лічені тури, хочеться зібратися, відпочити тут і фізично, і духовно, набратися сил, гарних емоцій, щоб пережити цю непросту осінь і зиму, яка буде. Хочеться подякувати організаторам, суперникам, суддям, всім, хто робить це свято футбольне для нас.
Далі два лідери Аграї та Десна розійшлись нічиєю 2-2, а Епіцентр перемагає Аякс 6-2, вириваючись у золоту лігу. Команда Аякс, яка постійно трималася на першому місці у стартовому колі, на превеликий для нас жаль, не потрапляє у неї. І на кінець випуску про другу лігу. Одразу розпочнемо з матчу туру між Кубою та Вінфілдом, адже Олд Сіті не з'явилися на гру з незламними, подарувавши їм 3 очки. Що ж до наших голдлігівців, то вони, як завжди, у будь-якому своєму протистоянні запалили на полі, дай Боже. На перший тайм для колективів був безгольовим і рівним по моментах. Практично на старті другого кубинці відкривають рахунок зі стандарту і тримають його мінімальним майже до фінального свистка, коли Артем Олексієнко робить цифри на табло 1-1. На останній секунді Куба отримує шостий фол, але Владислав Клейманов рятує свою команду, відбивши дабл пенальті. Рахунок 1-1 не задовільняє жоден з колективів, але маємо, що маємо.
Валеріанка, корвалол, які ще синоніми можна підібрати до сьогоднішньої гри, Артем?
Дуже напружений матч був. Вольова нічия, але що є, то є.
Як вважаєте, чи награли на такий рахунок і чи він закономірний?
Ну, могли і виграти під кінець матчу, якби не забили штрафний. Але я думаю, що по грі і та, і та команда була рівною. Так що, в принципі, закономірний результат.
Останній матч групового етапу сьогодні. Підведіть підсумки за увесь груповий етап. Що вдалося, що не вдалося?
Ну, в принципі, те, що ми хотіли, в тройці ми зараз лишаємось, то, в принципі, наші цілі виконані. Та й, в принципі, весь сезон дуже непоганий.
Наступна дуель між Арпалом та Вінсіті запам'яталася глядачам цілою зливою голів на будь-який смак. Зауважимо, що дійсно кожна реалізація була не банальною та красивою. Арпал, як і у всіх своїх іграх, показував високий рівень злагодженості на полі. Вінсіті ж брало швидкісними характеристиками та динамічними комбінаціями. У першому таймі дещо краще грали футболісти у білій формі, але у другій половині містяни перехопили ініціативу, повністю схиливши шальки терезів на свій бік. 4-8 і Вінсіті здобуває таку потрібну для себе перемогу. А заключна турнірна таблиця наразі на ваших екранах. Всі учасники золотої та срібної ліг сформовані, тому слідкуємо за їх перебігом, адже буде дійсно цікаво.